Ну, теперечки, шановний, вгадайте, де тут настоящі, а де фальшиві?
Ого. Ох, і зроблені. Не вгадаю, не вгадаю.
Ну так, ніхто не вгадає. Я вам на Біблії присягнуся, що їх будь-хто прийме. Це товар перший сорт. Їх роблять у англічан. Англичанин їх і возить, а я... я у нього агентом. На три четверті.
Ну, це ж, це ж чисто, це ж, це ж справжні. Це ж справжні натуральні гроші. От три, три, руб, руб. Вони, вони ж однаковісінькі. А ну, покажи, котра з них.
Одна три, друга руб.
Чого? Слухай. Та ти таких грошей привези мені хоч цілий лантух, я візьму. Фа-фа-фа-фа-фа. А як же ж ти їх розпізнаєш?
А, а это секрет. А вот нащо вам усе знать? Товар нравится, берете. Не нравится, не берете. Мы в покупателях не нуждаемся. Мы їх розпускали, розпускаємо і будемо розпускати. А може і мільйон. А всі благодарять. Ви знаєте, теперечки цих грошей скрізь доволі. Може, може у вас і у кишені є такі самі.
Ну так.